Так, виконаємо завдання <clears throat> 1 після параграфа 3, 4, а потім завдання 2. Значить, в першому завданні нам потрібно в таблиці, в якій міститься вильоти літаків з аеропорту міста Києва, нам потрібно відсортувати таблицю за зростанням часу вильоту літаків, а на іншому аркуші, тобто там буде інша табличка, встановити режим фільтрування, відобразити дані лише про літаки, які вилітають з аеропорту Бориспіль. Ось, відповідно, в нас є ця табличка. Я зараз збільшу масштаб. Ось у нас є час вильоту. Нам цей час вильоту, відповідно, потрібно відфільтрувати по зростанню. Ми виділяємо відповідний стовпчики, беремо дані, відсортувати діапазон і вибираємо параметри сортування діапазону. Нас цікавить стовпець С. Відповідно, наші дані мають рядок заголовка, це є час вильоту, і ми маємо відсортувати по зростанню від А до Я. І натискаємо «Сортувати». Після цього наші дані відсортувались. Так, отже, воно в нас по часу вильоту відсортувало, чи відвпорядкувало. Найменший час вильоту 7 годин 15 хвилин і саме останній час вильоту 16 годин 40 хвилин. Тобто все як має бути. В іншому завданні тут створити режим фільтрування, відобразити лише дані про літаки, які вилітають з аеропорту Бориспіль. Відповідно, нас цікавить ось тут фільтрування. Ми виділяємо ці дані, беремо знову дані і створити фільтр. І, відповідно, нас цікавить Бориспіль. Натискаємо на трикутничок, вибираємо зі списку Бориспіль і натискаємо ОК. І в нас, відповідно, з'явився <clears throat> аеропорт Бориспіль, вильот, там де аеропорт вильоту, і все, що мало бути, воно в нас є. Ось таким чином ми виконали перше завдання. Перейдемо до завдання 2. <clears throat> В завданні 2 у нас є табличка, буде табличка з результатами участі спортсменів в змаганнях з триборства, фехтування, біг і стрибки у висоту. Нам потрібно відсортувати таблицю за значеннями в трьох стовпцях. Очки за спаданням, час за зростанням і висота за спаданням. Відповідно, наша табличка ось міститься на аркуші 2. Так, є в нас фехтування, біг і стрибки. Отже, нам потрібно відсортувати її. Очки за спаданням, час за зростанням і стрибки в висоту знову за спаданням. Беремо дані, відсортувати Діапазон. Вибираємо додаткові параметри сортування діапазону. Нас цікавить стовпець С. Стовпець С, дані містять, мають рядок заголовка, і відповідно сортувати маємо очки, тобто стовпець С за спаданням. Додаємо інший стовпець біг, час, він має бути за зростанням. І додаємо ще інший стовпець, відповідно, стрибки висота, він має бути за спаданням. І натискаємо кнопку «Сортувати». І відповідні дані в нас відсортувалися. Очки за спаданням, висота так само в нас за спаданням іде, і біг за зростанням часу буде. Ну, але воно буде тоді, коли в нас однакові очки є. Ось у нас двоє, в двох людей є двоє 44 бали, і в того 44 бали, тому, відповідно, наступне буде сортування по біг час. Той Кришкевич пробіг швидше, ніж Бурсук, тому він стоїть перший. І якби в нас тут співпадали би, то далі було б сортування по стрибках. Ось що ми маємо між третім і четвертим. Третій, ну, Борсук і Томілевич пробігли за одинаковий час, них так само 44 бали, але відповідно Борсук стрибнув вище на 2,24, а Томілевич на 2,22, і тому він, відповідно, Борсук стоїть перед Томілевичем. Так, наступна частинка ще завдання. Ми маємо відобразити учасників, які набрали у фехтуванні не менше, ніж 40 очок і стрибнули у висоту від 2,20 до 2,25. Отже, наша табличка, ось вона ще. Так, очки в нас має бути не менше 40. Ми беремо, виділяємо відповідні наші стовпчики чи діапазон даних і беремо дані, створити фільтр. Відповідно, очки в нас мають бути не менше 40. Беремо фільтрувати за умовою. Умова не менше, ну, більше або дорівнює, і значення 40. Відповідно, так, смуга прокрутки зникла. А ну, зараз ми... Так, і ось тут десь має бути кнопка ОК. Якої я зараз ще раз виконую. Так, беремо фільтрувати за умовою. Умова більше або дорівнює 40. І натискаємо ОК. А відповідно висота в нас має бути між 2,20 і до 2,25. Так, повертаємося сюди, беремо стрибки у висоту, беремо фільтрувати за умовою і тут шукаємо між Є між і значення 2,20. Так, значення в нас буде 2,20 і 2,25. Так? Так. І, відповідно, натискаємо ОК. Так, ще раз. Фільтрувати за умовою. Вибираємо між. Є між 2,20 і 2,25. І натискаємо ОК. Ось. І в нас, відповідно, відфільтрувалося. <clears throat> Сюди потрапили Томілевич, Борсук, Терехов, Іванов, Борсук, ще один. І, відповідно, очки в них більше рівне 40 і стрибки в висоту між 2,20 і 2,25. Ось, всі потрапили. Ось таким чином виконується перше і друге завдання.